Слава Ісусу Христу! Я, як капелан миротворчого корпусу Християнської служби порятунку, як капелан нашого підрозділу миротворців в Тиврові, також як священик, як місіонер облат Марії Непорочної, хочу подякувати Богові за першу річницю нашого спільного служіння. Тобто ми від практично самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України почали служити на захист нашої батьківщини, служачи нашим захисникам, служачи також переселенцям. Хочу подякувати всім тим з різних християнських конфесій, греко-католицької, православної, римсько-католицької церкви, нашим служителям, які служать в нас, в нашому підрозділі, за їхню самовіддану працю, за їхнє служіння як захисникам, так і внутрішньо переміщеним особам, також на деокупованих територіях, де перш за все ми намагалися і намагаємося, намагатимемося занести Ісуса Христа, але також, окрім служіння духовного, також і служити фізично, щоб піднімати і на духу, але також, щоб не залишилася людина без хліба. Разом ми переможемо. Чому? Тому що ми будуємо на фундаменті Ісуса Христа, а Ісус Христос, Він завжди перемагає. Тому разом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!